Хочемо з вами обговорити сьогодні важливу тему. На початку вересня, після змін в уряді і Кабміні цього року, з'явилася інформація про ліквідацію Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Відповідно, це не може не хвилювати, а так як Мінінтеграції було ключовим органом, який координував політику щодо захисту прав внутрішньо переміщених осіб, жителів тимчасово окупованих територій і питання реінтеграції загалом. Нині ці функції думають, принаймні частково передати Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури, тому вирішили поговорити про це. Пані Альоно, як ви думаєте, які ризики такі зміни можуть понести за собою і чого очікувати після таких змін?
Е, направду, ми точно не знаємо причин, е, чому прийнято рішення про ліквідацію міністерства, і навіть вже ще публічно не оголошено про це, але і в кулуарах, і народні депутати, і міністерство, в міністерстві вже відомо, що воно буде ліквідовано, в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. І, і власне, що частина функцій, частина людей перейде до міністерства, яке буде опікуватися питаннями регіональної політики, розбудови регіональної політики, да, Мінрегіон скорочено. Це таке велике міністерство, яке зараз опікується ще й питаннями інфраструктури, воно має бути виділено з його повноважень, але поки це все разом, і воно називається Міністерство регіональної політики і інфраструктури туди зараз включена. Е, власне, я думаю, що логіка приблизно така, що окуповані території – це теж регіони, е, тому вони мають бути в загальній логіці державної політики, про, яка стосується регіонів. А друге питання, що внутрішньо переміщені особи, інші постраждали від війни, вони також живуть в регіонах, є ресурсом цих регіонів, є членами громад місцевих і також мають бути включені в розвиток цих громад і розвиток цих територій. І, в принципі, з цією логікою важко не погодитися, але з іншого боку, в Мінреінтеграції було багато інших повноважень, які не стосуються виключно питань внутрішньо переміщених осіб. Це і питання тимчасово окупованих територій, захисту прав осіб, які там знаходяться, моніторингу порушень. Це питання розбудови політики реінтеграції, розбудови миру, питання, які стосуються повернення депортованих за національною ознакою е, осіб, питання депортованих дітей, які депортовані на окуповані території, переміщені на окуповані території, примусово чи депортовані на територію Російської Федерації. Це і діяльність Національного інформаційного бюро, яке утворено на базі одного з державних підприємств Мінреінтеграції, і яке зараз під час широкомасштабного вторгнення було утворено відповідно до Женевських конвенцій для того, щоб збирати, обліковувати інформацію про всіх зниклих безвісти, загиблих, е, депортованих осіб, е, осіб, які е, є полоненими, захопленими Російською Федерацією. Ця інформація надалі НІБом нашим комунікується через Женеву до Росії, передається інформація. Ми таким чином е, звертаємося через е, Центральне бюро в Женеві Міжнародного комітету Червоного Хреста до Росії. Очевидно, що ці функції навряд чи будуть передані Мінрегіону, тому що це зовсім не вкладається в загальну логіку побудови е, політики, яка стосується регіонального розвитку. Тобто вони не вкладаються в загальну, вони не можуть залишитися в повітрі, як і питання гуманітарного реагування і евакуації, координаторами яких в Україні є Мінреінтеграції. Тобто е, тривожить нас, е, нас, представників громадських організацій, визиває, викликає занепокоєння той факт, що держава не комунікує бачення, куди вона діне повноваження, які не вкладаються в Мінрегіон. А якщо вони вкладаються в структуру і бачення Мінрегіону, то як це буде виглядати? Це буде окремий департамент, це буде окремий заступник, це буде якесь державне агентство, що значно гірше, ніж все, що є зараз насправді. А головне, чому, власне, зараз таке рішення приймається про ліквідацію Міністерства реінтеграції, е, за умови, що є певний вакуум інформації і пояснень, цей меседж зчитується людьми в окупації, особливо, з якими ми спілкуємося, які до нас звертаються, як те, що Україна не буде деокуповувати територію, відтак і політика реінтеграції їй більше не потрібна. І це дуже е, небезпечний меседж для нас. І якщо ми насправді не хочемо це комунікувати, то маємо, по-перше, подумати про те, чи варто ліквідовувати повністю міністерство і понижувати значення тематики до рівня департаменту чи навіть державної агенції, яка займається реалізацією державної політики, а не її формування. Чи все-таки варто щось подумати трішки ще і іншим чином переформатувати, може рестартнути міністерство?
Пані Альоно, скажіть, будь ласка, з чим може бути пов'язана оця відсутність комунікації влади в цьому питанні? Чи з тим, що вони ще не готові представити план, чи вони самі не знають, що робити з тим Мінінтеграції, куди його трансформувати, чи його трансформувати, чи його закривати, чи що з ним робити? Може, з цим пов'язано?
Ем, от це дуже поганий сценарій, якщо держава оголосила через різні канали, що міністерство буде якимось чином ліквідовано, і персонал міністерства про це знає, а, але як це буде змінено, ніхто не подумав або подумали, але не зовсім. Це дуже поганий сигнал всім нам, тому що міністерство – це є інституція, за яку ми, громадські організації, боролися, за її створення в свій час в шістнадцятому році. Кожного разу, коли її переформатовували в якийсь Мінвет, ТОТ, да, разом поєднували окуповані території, ветеранську політику. Потім ми дуже серйозно боролися за те, щоб міністерство очолював віце-прем'єр-міністр, щоб можна було займатися координацією інших міністерств. Тому що не, якщо ти просто міністр, ти не можеш координувати інші міністерства, бо ти такий самий міністр, як і інші.
Але якщо ти віце-прем'єр, ти можеш давати доручення, ти можеш займатися цим, цими речами, які необхідні для створення політики реінтеграції. Для цього необхідна координація інших органів влади. Тому з чим пов'язане рішення, невідомо. Пов'язане рішення, комуні... відсутність комунікації може бути пов'язана з відсутністю остаточних рішень чи такого плану дій, який можна комусь показати. Ну і так само, можливо, з підходом, що ми не комунікуємо процес, ми комунікуємо тільки результат, що є дуже поганим сигналом також. Тому що коли створюється інформаційна тиша, коли такий вакуум утворюється, ем, і політика, та, і дії, дії держави не можна пояснити, держава не може, верніше, пояснити свої дії, то є люди, які пояснять ці дії. І не факт, що це пояснення буде добрим для держави. І за відсутності комунікації від держави нам також, громадським організаціям, доводиться інтерпретувати ці дії. Тому ми, власне, і виступали декілька днів тому на прес-конференції, яка називалася «Реінтеграція на паузі». Тому що ми так бачимо дії держави і так бачимо наслідки. Що якщо відбудеться ліквідація міністерства без адекватного переосмислення функцій міністерства і без утворення або збереження на рівні уряду, структури, інституції, це може бути окремий напрямок, як по євроінтеграції, це може бути окремий віце-прем'єр, але якщо такого не збережеться, то для нас, для держави, політика реінтеграції буде просто втрачена. А оскільки ми дуже багато працюємо з державою по цьому треку, цього дуже-дуже би не хотілося.
Ну, оскільки бачимо, що частину, принаймні, планують передати задач, планують передати Мінінфраструктури, скажіть, будь ласка, чи впорається Мінінфраструктури з тими задачами Мінінтеграції, оскільки Мінінтеграція охоплює, ну, дуже великий масив цих задач, а Мінінфраструктура має і без того багато завдань під час війни.
Ем, не хочеться давати, знаєте, оцінки, впорається чи ні, в залежності від того, які будуть задачі стояти. Очевидно, що всі е, повноваження Мінреінтеграції передані Мінінфраструктурі не можуть бути, просто тому що, ви знаєте, варто відкрити положення про Мін, Мінрегіон і почитати, що там є. І щоб зрозуміти, на якому місці там будуть наші цільові групи. Тому що там е, благоустрій населених пунктів, розбудова регіональної політики, все, що стосується дорог, автомобільного сполучення, ще що стосується військової логістики. І серед цього всього десь мають бути окуповані території, люди, які постраждали від війни, комісія про встановлення фактів щодо осіб, позбавлених особистої свободи, десь Національне інформаційне бюро, десь робота по е, координації евакуації, координації гуманітарної допомоги напередодні вес... е, зими. Мені здається, що е, попри те, що е, Мінрегіон дійсно величезне міністерство, я думаю, що воно може впоратися з певною кількістю задач, але ці задачі не будуть пріоритетними.
А для нас важливо, для, ну, коли ми громадські організації голосом людей, які за себе не можуть сказати, людей з окупованих територій, з населених прифронтових пунктів, ми можемо сказати, що нам важливо зберегти інституцію, для якої люди будуть в пріоритеті. Люди, які постраждали від війни, будуть в пріоритеті. Тому е, ризик, що частина повноважень просто десь загубиться, він існує. Ризик повноважень, ризик того, що повноваження будуть не пріоритизовані, також існує. І нам важливо зробити все можливе, щоб цього не відбулося.
А якщо розглядати ліквідацію Мінінфраструктури і, відповідно, чим це може загрожувати фізично для тих самих В П О, жителям тимчасово окупованих територій, тобто які наслідки можуть це, може це рішення понести за собою для них?
Ну, дивіться, ми вже зараз бачимо, що деякі рішення, які міністерство готувало, знаходяться на паузі. Ну, або вони, може, поставлені вже на паузу, не на паузу, а на стоп. Наприклад, міністерство було відповідальне за розробку щонайменше п'яти стратегічних документів, які вже були на виході. Це стратегія, житлова стратегія внутрішньо переміщених осіб, це стратегія працевлаштування, це стратегія відновлення органів державної влади та реінтеграції деокупованих територій, це стратегія когнітивної деокупації, і це оновлення стратегії внутрішнього переміщення. П'ять стратегічних документів, які зараз незрозуміло де і як вони будуть прийматися, чи будуть вони прийматися, може вже ні. Да, над ними ми працювали тривалий час, наприклад, над стратегією відновлення органів державної влади і, і деокупації, реінтеграції деокупованих територій ми спільно працювали рік. І це вже завершений документ, який знаходиться в Кабінеті міністрів з серпня і нікуди вже не рухається. Тому технічно це для, для політики такі має наслідки. Що стосується людей, я думаю, що найголовніше і найкритичніше, чого не має статися, це щоб не випали, не випало питання деокуп, деокупації, верніше питання утримки, підтримки зв'язку з мешканцями окупованих територій. Тому що якщо міністерство в пріоритеті має громади, та, то так чи інакше внутрішньо переміщеними особами вони займатися будуть, тому що вони мешканці громад. Але мене більше турбують ті громади, які зараз не в обоймі, ті громади, які, можливо, ще не створені були через тривалу окупацію території, чи ті громади, які окуповані. Мені здається, що є ризик якраз, ем, що про їхню проблематику вона буде забита. А це означає забута. А це означає, що е, і ті рішення, які ми тривалий час шукали стосовно документів виданих окупації, виїзду, освіти і інші, вони е, не будуть вирішені. Вони вже не вирішувалися роками, і зараз, коли ми більш-менш маємо бачення, що ці питання мають бути вирішені, вони знову стають на паузу.
Скажіть, будь ласка, а чи є якісь можливості зберегти Мінінтеграції, можливо, не в такому вигляді, як воно зараз, але трансформувати його і зберегти його функції, відповідно, щоб вони працювали і далі?
Є там воєнна тематика, ветерани, треба організація війни,
Ми маємо бачення з партнерами нашими, що може бути дві опції, які принаймні ми розглядаємо. Це в першу чергу збереження міністерства, але це може бути його оновлення. Наприклад, да, президент ще в серпні оголосив, що буде створено Міністерство єднання. І воно, воно, на думку президента, має в першу чергу орієнтуватися на закордонних українців. Але Мінреінтеграції вже зараз має в своєму мандаті повноваження щодо закордонних українців, українців, верніше, які виїхали за кордон у зв'язку з війною. Тож це може бути оновлення Міністерства реінтеграції, утворення реально Міністерства єднання або національної єдності, яке буде опікуватися всіма українцями, де б вони не знаходилися. І якщо це буде так, і буде воно про людей, то це міністерство буде опікуватися і людьми в окупації, і тими, хто виїхав за кордон, і тими, хто перемістився всередині країни, і буде говорити про політику розбудови миру, нашого внутрішнього національного єднання, яке неможливо без окупованих територій і жителів цих територій. Другий варіант, який ми розглядаємо, це залишення посади віце-прем'єр-міністра з питань реінтеграції деокупованих територій, створення посад заступників міністра з питань реінтеграції у всіх міністерствах. Тому що насправді нема такої сфери політичного життя і загалом життя суспільства, яке би не було, е, не відчуло би наслідки війни і тимчасової окупації територій, від освіти до енергетики. То, можливо, створення, утворення такої посади віце-прем'єр-міністра без міністерства, але з офісом, як зараз було е, міністр, офіс питань європейської інтеграції, і цей офіс пані Стефанішина мала якраз у всіх міністерствах заступників профільних з питань європейської інтеграції. Можливо, такий шлях е, достойно залишити для міністерства або для тематики реінтеграції деокупованих територій, для того, щоб, щоб е, ця тематика залишилася в віданні всіх міністерств. Тобто, я думаю, що на столі більше варіантів, але ми підтримуємо ці два. Більше, звичайно, нам би дуже хотілося, щоб міністерство було збережено, тому що тоді це і питання ініціювання ем, певних нормативно-правових актів, це повноцінне членство в Кабінеті міністрів, це інституція все-таки, тому що коли це офіс лише, це може бути недостатньо для розробки певних нормативних актів, для підтримки комунікації, координації зусиль всіх державних органів. Все-таки міністерство, безумовно, краще. Але е, треба говорити і треба в першу чергу е, пояснювати і нам, як партнерам, які тривалий час партнери держави, необхідно пояснювати причини, чому прийнято рішення і бачення, куди, куди ми можемо рухатися. Ми своє бачення державі донесли в публічній позиції.
Пані Альоно, скажіть, будь ласка, якщо це міністерство все-таки ліквідують зараз, чи, як ви вважаєте, чи можливо його відновлення е, вже після війни можливо? Е, і чи буде для цього сенс його відновлювати?
Я думаю, що міністерство буде існувати. Воно, можливо, за... я не знаю, яке рішення буде фінально прийнято зараз, а ми ще, але ми ще спробуємо за нього, за міністерство поборотися. Е, я думаю, що як свій час було прийнято рішення про об'єднання тематики реінтеграції і загалом тимчасово окупованих територій і ветеранської політики, і дуже швидко це рішення було переглянуто. Я думаю, що рішення про, про ем, об'єднання тематик регіональної політики окупованих територій також буде переглянуто, тому що окупація дуже багато створює проблем і питань, які не пов'язані з регіональною політикою. Е, крім того, очевидно, буде запит наших міжнародних партнерів, які тривалий час підтримували тематику реінтеграції і будуть продовжувати це робити. Е, і зараз є великі програми, які направлені на підтримку уряду в розбудові політики реінтеграції. І мені видається, що все-таки міністерство буде існувати. Можливо, зараз це рішення буде ухвалено, але воно буде переглянуто, я впевнена, тому що надто великий комплекс проблем і задач стоїть перед державою в контексті наслідків окупації. І дуже складно говорити, розумієте, що в одному міністерстві будуть впо, в іншому постраждалі, які були в полоні, а ще в третьому будуть мешканці окупованих територій, а в четвертому будуть зниклі безвісти. Тому що всі ці люди постраждали від війни, від збройної агресії Російської Федерації. По всіх них будуть питання по компенсації, по всіх них будуть питання по реінтеграції, реабілітації. І якщо у держави не буде цілісної політики, то ми будемо виходити зі стану війни, да, навіть після перемоги, дуже тривалий час. Тому що відсутність спільного бачення, єдиного бачення щодо е, майбутнього, зокрема, наприклад, окупованих територій, це буде дуже негативно впливати як на їхню деокупацію, тому що ніхто не зможе сказати, що чекає людей на окупованих території після деокупації. Та? Не буде, не буде розуміння, не буде державної візії. Це означає, що це буде впливати на лояльність місцевого населення, яким російська пропаганда розповідає про те, що після повернення України всі сядуть в тюрму. Якщо у нас не буде цілісної прозорої політики, не буде чіткого розуміння, яке майбутнє ми готуємо для людей, наприклад, на окупованих територіях, якщо ми не пояснимо це українському суспільству, це буде відсрочувати деокупацію або точно не полегшувати її. На мій погляд, це загалом питання національної безпеки і таке дуже легковажне рішення про ліквідацію міністерства, яке відповідає за розбудову нашої політики в майбутньому, політику майбутнього, мені здається, що це, це рішення не було достатньо зважене. Можливо, є шанс його переглянути на цьому етапі.
Що ж, пані Альоно, дякую вам за те, що ви тримаєте цю, це питання в інформаційному просторі, піднімаєте важливість цього питання, доносите про це і пропонуєте, відповідно, ще й моменти, щоб вирішити цю проблему. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була адвокаційна директорка Центру прав людини «Зміна» Альона Луньова. Перепрошую, з нею, з нею обговорювали ліквідацію Мінреінтеграції, наскільки це ризиковано зараз і чому важливо зберігати це міністерство. Тому дякую вам, пані Альоно, ще раз за коментарі і тримаємося. На все добре.
Дякую, все добре.